А скажіть, скажіть мені, що то дорого, ціна на то ліжко двадцять шість тисяч гривень? Це не є дорого. Спальне місце метр шістдесят на два. Я зараз на нього ляжу і подивитесь, чи хватить вам місце в такому ліжку. Це є мистецтво, бо це є все з дерева, все йде з масиву дерева, так що це є ціна гарна. двадцять шість і доставка безкоштовна. Хто би мене питав за матрац, матрац коштує, якщо нормальний, то дванадцять тисяч гривень, тринадцять. Камелія кокос в мене взагалі по чотирнадцять може бути, Роуз по п'ятнадцять. В інтернеті подивіться, які ціни. Супер варіант, дивіться. Я ліг так, ще хтось ляже і ще хтось ляже. Три людини сміло, розмір метр шістдесят на два, подушка з пам'яттю. Кому треба подушка з пам'яттю, пам'ять меморі йде, ціна такої подушки тисяча двісті гривень. Подушка з пам'яттю в такому кульочечку. Я ще маю на матрасники воду не проникні, так що кому що треба, звертаємося.